А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
У Сенаті Сполучених Штатів тривають дебати стосовно голосування по пакету підтримки України, Ізраїлю та Тайваню.
Россия, Китай и Иран, по версии Вашингтона, новая ось зла, с которой США должны справиться.
Деякі республіканці наполягають на тому, щоб пакети допомоги обом країнам розділити та голосувати окремими законопроектами. Але республіканець Ліндсі Грем, який підтримує ухвалення нового пакету фінансової допомоги у розширеному форматі, заявив, що цей пакет повинен бути реалізовано в комплексі. Це чотири проблеми національної безпеки Сполучених Штатів, і ми маємо вирішувати їх як одне ціле, а не як різні проблеми. Нагадаємо, що президент Сполучених Штатів надіслав у Конгрес терміновий бюджетний запит, щоб підтримати Україну та Ізраїль. За даними ЗМІ, мова йде про майже 106 мільярдів доларів, з яких 61 мільярд буде спрямовано на підтримку України.
Республіканці у Палаті представників обрали єдиним кандидатом на посаду спікера Палати представників конгресмена Тома Емера, якого вважають прихильником України. Емера затвердили в результаті 5 раундів голосувань на зборах республіканської партії в Конгресі. На початку голосування у вівторок за номінацію змагались 9 кандидатів. Для того, щоб стати спікером, кандидатуру Емера має затвердити Палата представників на загальному голосуванні, яке може відбутись вже у вівторок. За подіями на Капітолійському пагорбі стежить наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Вона приєднується до нашого етеру з останніми новинами. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Катю, що ми маємо знати про конгресмена Емера, якою є його позиція та послужний список щодо підтримки України?
Загалом варто зауважити і підкреслити знову нашим глядачам, що зараз республіканська партія ділиться на, так мовити, класичних республіканців і крайньо правих республіканців. Так от Том Еммер є представником класичних консервативних республіканців. Його, власне, також номінував і підтримав на цю позицію колишній спікер Палати представників Кевін Маккарті. Щодо його позиції по Україні, то організація «Республіканці за Україну» поставила йому відмінно, тобто найвищий бал відповідно до його голосування за законопроекти на підтримку України. Фактично, Том Еммер проголосував за усі законопроекти на підтримку України, на допомогу України, які були винесені на голосування. Також водночас, попри те, що він має сильні позиції в консервативній, класичній частині республіканців, він фактично має певну конфронтацію з крайньоправими республіканцями. Зокрема, це пов'язано із тим, що Том Еммер голосував за погодження результатів виборів, президентських виборів 2020 Року, чим фактично, як кажуть американські медіа, розізлив Дональда Трампа, який вважає, що результати виборів 2020 року, мовляв, були вкрадені. І самі американські медіа стверджують, що Том Еммер має певну конфронтацію з Дональдом Трампом, і що, мовляв, саме непідтримка Дональда Трампа може відіграти негативну роль у загальному голосуванні за підтримку Еммера на позицію, власне, спікера. Сам же Том Еммер, коли його запитують про це журналісти, а запитують його про це достатньо часто, стверджує, що, мовляв, має гарні відносини з Дональдом Трампом. Пропоную послухати його коментар просто зараз. Чи будуть проблеми у ваші відносини з Трампом?
No, we have a good relationship.
Ні, у нас чудові відносини.
Катю, чи може Еммер отримати підтримку демократів? Яка є їхня позиція щодо його кандидатури? Чи вони все ж таки наполягатимуть на своєму кандидатові? Чи можлива коаліція між республіканцями та демократами?
Це чудове запитання, Наталю. Це зараз велике обговорення всередині Конгресу, тому що так чи інакше Тому Еммеру потрібно дістати ці магічні 217 голосів своїх однопартійців, тобто переважну більшість республіканців у Палаті представників. Як відомо, він може втратити найбільше, це 4-5 голосів своїх однопартійців, в залежності від того, скільки буде загалом законодавців присутньо в залі засідань, але втратити він може дуже невелику частину голосів своїх однопартійців, і йому потрібні ці 217 голосів республіканців, щоб підтримати його на цій позиції. Але зазначу, що вже під час голосування, так би мовити, республіканці мають закрите голосування серед усіх республіканців, коли вже номінували свого кандидата, вони, так би мовити, практикують, чи вдасться йому отримати позицію спікера, власне. І, як стверджують американські медіа, під час цього голосування не усі республіканці підтримали Тома Еммера, і, як повідомляють американські медіа, як мінімум 25 республіканців проголосували проти нього. Серед них, зокрема, крайньо праві республіканці. Вони, власне, не те, щоб голосували проти нього, а заявили, що висувають інші кандидатури, повторювали інші кандидатури, які вже фактично програли цю номінацію, і таким чином не підтримали його на цій позиції. Але зазначу, що так чи інакше багато зараз ведеться розмов всередині Конгресу, серед експертів та законодавців, хоча публічно вони, так би мовити, відкидають таку можливість, але тим не менш обговорюють імовірність коаліції республіканців із демократами, щоб набрати ті кілька голосів, яких буде недостатньо для того, щоб поставити, власне, республіканського спікера, тому що республіканці зараз представляють більшість в Палаті представників. Самі демократи заявляли про те, що вони не проти піти на співпрацю. Республіканці, власне, заявляють, що відкидають таку можливість і кажуть, деякі з них кажуть, що це було би зрадою піти на коаліцію, на співпрацю із демократами. Але так чи інакше, такі розмови зараз ведуться. Я пропоную послухати, що сьогодні зранку сказали мені у коментарі представники як демократів, Таких республіканців щодо імовірності створення коаліції між республіканцями і демократами, щоб, власне, завершити цю кризу і все-таки поставити єдиного спікера, який би очолив Палату представників.
Leader Jeffries has says, we are always willing to talk,
Наш лідер Хакім Джефріс каже: ми завжди готові до діалогу, якщо є справжній компроміс.
right? There's really no overtures right now.
Але насправді зараз немає ніяких формальних або неформальних перемовин.
The fact is, we can't control who they nominate or decide not to nominate.
Ми не можемо контролювати, кого вони вирішать або не вирішать номінувати, але в кінці кінців нічого неможливо зробити без підтримки обох партій, тому що Сенат контролюється демократами.
In the final analysis, nothing can get done without bipartisan support because the Senate is controlled by Democrats. So we see the open attacks on any speaker nominee because they worked with Democrats to get the debt ceiling done in June.
Ми зараз бачимо відкриті напади на будь-якого кандидата на посаду спікера, який, мовляв, співпрацював з демократами, аби досягнути угоди по борговому ліміту у червні.
That's why they got rid of Speaker McCarthy.
Саме через таку співпрацю вони позбулися спікера Маккарті.
So even if they were to pick someone as speaker, the first act they'd have to do is to try to
Але ж навіть якщо вони виберуть спікера, перше, що їм доведеться зробити, це профінансувати уряд, а це вимагає координації з демократами.
which requires coordination with Democrats.
Well, I don't think that should be necessary because Republicans have the majority.
Я так не думаю. Коаліція не є необхідністю. Зрештою, республіканці мають більшість в Палаті представників.
However, there has been some division between Republicans, unfortunately.
А вже ж між республіканцями, на жаль, зараз є певні розбіжності, але я сподіваюся, що до коаліції не дійде.
I hope it doesn't come to that. Although I'm keeping my choices confidential, but I will say this, whoever our nominee is with the majority of votes in Congress, I will support that person on the floor because I respect the Congress.
Я зберігаю конфіденційність свого вибору, але скажу так, хто б не був нашим кандидатом, той, хто набере більшість голосів всередині партії, отримає мій фінальний голос, тому що я поважаю партію.
Але скільки часу може знадобитись, щоб врешті погодити спікера?
Запитайте мене про це завтра, тоді я знатиму краще, але я сподіваюся, якщо все піде добре, то ми зможемо отримати спікера вже сьогодні.
Ask me that tomorrow, and I'll know better. I'm hopeful if everything goes well, we can even do
Дякую, Катю, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку була Катерина Лісунова. Вона уважно стежить за розвитком подій в Конгресі, де вже майже 3 тижні законодавці намагаються обрати спікера Палати представників. Майже 2/3 американських виборців кажуть, що підтримка України у її війні проти Росії відповідає національним інтересам Сполучених Штатів. Такими є результати нового опитування Quinnipiac. Серед опитаних прихильників демократичної партії 87% висловились за те, щоб США і далі підтримували Україну. А от серед республіканців 49%. Інші опитування громадської думки також засвідчили падіння підтримки України серед виборців республіканців. Втім, близько половини республіканської партії залишається відданою допомозі України. Про те, як одні консервативні республіканці намагаються переконати інших підтримувати Україну, дізнавалась Тетяна Ворожко.
If I have a statement for those against sending aid to Ukraine, I would say, please reconsider yourself.
Тим, хто проти відправлення допомоги Україні, я б сказав, будь ласка, перегляньте свої погляди.
Just separate yourself from all politics and think about it.
Просто відокремте себе від усієї політики та подумайте, це цивільні особи, яких без жодного розбору вбивають, бомблять, гвалтують, катують, страчують і щодня тероризують ракетами.
There are civilians that are being indiscriminately killed, bombed, raped, tortured, and executed.
Будь ласка, переосмисліть це.
And
Eisenhower, Reagan We all realize how important it is to defend democracy.
Ейзенгауер, Рейган, ми всі розуміли, наскільки важливо захищати демократію.
Otherwise, what's the point of having a foreign policy in the first place?
Інакше який сенс взагалі мати зовнішню політику? Під час першої холодної війни ми були готові ризикнути всім, аби захистити половину міста, Західний Берлін.
In the first Cold War, we were willing to risk it all to defend half a city, West Berlin.
А тепер ми вагаємося надсилати зброю країні розміром із Техас, демократії розміром із Техас.
And now we hesitate to
Ви жартуєте?
Я повністю підтримую надсилання більшої допомоги Україні.
They need to defend themselves and defend their democracy. I think it's important to support democracies abroad because we are the actual leader of democracy.
Вона їй потрібна для того, щоб захистити себе та захистити свою демократію. Я вважаю, що важливо підтримувати демократію за кордоном, тому що ми є фактичним лідером демократії.
We founded democracy almost 250 years ago. And